Вітаю. Альтернативи американській підтримці України нема. Таку заяву зробив радник з нацбезпеки США Джейк Салліван на брифінгу у Білому домі у середу. Він ще раз закликав законодавців у Палаті представників без зволікань проголосувати за законопроект, яким передбачена допомога Україні, Ізраїлю і Тайваню на суму понад дев'яносто п'ять мільярдів доларів. Він наголосив, затримка американської допомоги вже позначається на спроможностях українців, тому діяти треба негайно. Інші союзники свої зобов'язання виконують, однак цього недостатньо, сказав Салліван.
To burden sharing in the provision of military assistance to Ukraine.
Коли йдеться про розподіл тягаря надання військової допомоги Україні, наші союзники по НАТО суттєво збільшили допомогу, і вони будуть продовжувати це робити.
This year uh, for Ukraine, many of them uh, for
Однак нам потрібно дивитися правді в очі.
They will continue to do that.
Сполучені Штати надавали значну частину цієї допомоги, і прогалина, яка утвориться, не може бути повністю заповнена іншими союзниками та партнерами.
But the United States has provided a significant share of that, and that hole cannot be fully filled by other allies and partners, and we need to see that truth squarely Um, in addition to that, when it comes to some of the capabilities that the United States has that other countries don't have, we need to draw down authority and resources to go with those so that we can replenish our stocks.
Водночас, щоб надавати деякі можливості, які є у Сполучених Штатів, але немає в інших країнах, нам потрібні повноваження на їх виділення та ресурси, щоб ми могли поповнити власні запаси. Отже, якщо зібрати все докупи, то замінити фінансування США просто неможливо.
That we have that others don't have. So when you put it all together, there just is no substitute for the United States at this moment.
Щодо того, наскільки довго може протриматися Україна, ми говоримо про хоробрий, стійкий, мужній і рішучий народ, який захищає свою батьківщину.
As far as how long Ukraine can hold on, I mean, you're talking about a brave, resilient, courageous, determined people who are defending their homeland.
Вони будуть продовжувати боротьбу, але воюватимуть з менш сильних позицій, якщо не отримують поповнення боєприпасів, засобів протиповітряної оборони та інших можливостей, які їм потрібні, щоб мати змогу протистояти наступу Росії та звільнити території, які зараз окуповують росіяни.
They're gonna keep fighting, but they're going to fight from a less strong position if they do not get the replenishment of munitions, air defense and other capabilities that they need to be able both to withstand Russian advances and to take territory back.
Я не можу сказати, скільки часу протримається Україна. Можу лише сказати, що з кожним днем і тижнем ціна бездіяльності Сполучених Штатів, яку сплачують на передовій відважні українці, зростає.
And so I can't put a timetable on it. All I can say is that each passing day, each passing week, the cost of inaction for the United States that's being borne on the front line by Ukrainians is rising.
І тому нам так терміново потрібно прийняти цей законопроект.
And that's why there's
Спікер Палати представників Майк Джонсон заявив, що немає найближчих планів винести на голосування версію законопроекту про допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню, яку напередодні схвалив Сенат. Він повторив свою позицію про те, що будь-яке законодавство щодо міжнародної військової та гуманітарної допомоги має також включати заходи для гарантування безпеки на кордоні США. Він також сказав, що хоче віч-на-віч зустрітися із президентом Джо Байденом і дав зрозуміти, що республіканці у Палаті представників запропонують власну версію законопроекту.
But, but much more has to be done, of course, to secure the
Потрібно зробити ще багато чого, звичайно, аби убезпечити кордон, і те, за що Сенат проголосував цього тижня, ніяк не вирішує це питання. Сенатор МакКоннелл і я відверто говорили про це на сесіях, і дозвольте мені ще раз пояснити це зараз. Палату представників, яку очолюють республіканці, не змусять ухвалити законопроект про допомогу іноземним державам, проти якого виступила більшість сенаторів-республіканців, і який не робить нічого для забезпечення безпеки нашого власного кордону.
The House Republican Conference. We just met. Uh,
Палата представників виконує свою волю.
and there are lots of address will
Республіканці Палати представників годину тому зібрались, і у нас є багато ідей, як вирішити ці проблеми.
duty on that and uh,
Ми вирішимо питання і виконаємо свій обов'язок. І все це всерйоз починається просто зараз.
address it solve
Ми повинні поставитися до цього серйозно. Ми маємо справді вирішити проблеми, а не просто займатися показною політикою, як це відбувається в деяких інших місцях.
У Білому домі звинуватили спікера Джонсона і республіканців у Палаті представників у тому, що вони, цитую, ставлять політику вище за нацбезпеку і виступають на боці Дональда Трампа, Владіміра Путіна і Тегерана, і проти оборонно-промислової бази Америки, НАТО, України та американських інтересів в індотихоокеанському регіоні. Речниця Білого дому Карін Жан-П'єр заявила, що винесення законопроектів на розгляд – це робота спікера Палати представників. І якби він це зробив, допомога Україні пройшла би схвалення.
This is not about politics. This is about national security needs. And it is critical, it is important to make sure Ukraine has what it needs.
Йдеться не про політику, а про потреби національної безпеки. І це критично важливо – переконатися, що Україна має те, що їй потрібно.
It is critical and important to make sure we continue to, to, uh, to give, uh, to give what Israel needs to defend themselves against a terrorist organization.
Це критично важливо переконатися, що ми продовжуємо давати Ізраїлю необхідне для їхнього захисту від терористичної організації.
It is also critical and important to get that humanitarian assistance. You just heard from the National Security Advisor how important it is to get that humanitarian aid into Gaza.
Також критично важливо надати гуманітарну допомогу, на яку люди чекають. І я думаю, що спікер заплутався. Я думаю, що спікер не розуміє, у чому полягає його робота, а саме винести законопроект на голосування, і він отримає двопартійну підтримку.
And so we were, I think, I think the speaker's confused. I think the speaker doesn't understand what it is that his job is.
Тим часом знову без оголошення нової військової допомоги від США пройшло чергове засідання контактної групи із оборони України, так званий формат «Рамштайн». Очільник Пентагону Ллойд Остін, якого лише напередодні виписали із госпіталю, взяв участь у засіданні віртуально. Він запевнив, через майже два роки після повномасштабного вторгнення Росії в Україну США та союзники залишаються непохитними у своїй підтримці Києва. Більше про результати чергової зустрічі поговоримо із моїм колегою Остапом Яришем, який приєднується до ефіру із Пентагону. Остапе, привіт.
Вітаю, Юля.
Остапе, якими результатами, власне, завершилася вже дев'ятнадцята зустріч у форматі «Рамштайн», що було у фокусі і як, власне, може Остін говорити про те, що підтримка не слабне, коли останній пакет допомоги Вашингтон надіслав Києву ще перед Новим роком?
Дійсно, Юлю, по порядку, так, почнемо, мабуть, з другого питання, яке ти поставила. Дійсно, хороше питання, і ми ставили також його тут у Пентагоні ще минулого разу за попереднього Рамштайну, коли також не побачили пакетів допомоги від Сполучених Штатів. Там відповіли, що дійсно, хоча зустрічі у форматі Рамштайн відбуваються, Юлю, під лідерством Сполучених Штатів, не лише США беруть в них участь, це понад п'ятдесят країн зі всього світу, які також долучаються до того, аби підтримувати Україну. Так от, у Пентагоні переконані, що а, ці країни не висловлюють жодних занепокоєнь щодо майбутнього своєї підтримки для України, навіть попри те, що Сполучені Штати зараз, а, ще є зараз пауза із поставками з боку США.
Дійсно, Юлю, сьогодні ця зустріч вона відбулася у напіввіртуальному форматі. Міністр оборони Ллойд Остін приєднався із дому. Він недавно переніс операцію, тому працює зараз віддалено. А й за його словами, ця зустріч, він каже, була дуже продуктивною і сфокусувалася вона, Юлю, передовсім на нагальних потребах України. Ллойд Остін виділив три такі нагальні потреби – це забезпечення українських військ артилерією та боєприпасами, також забезпечення українських військ системами протиповітряної оборони і також, власне, засобами, так, які можуть допомогти українським військовим просуватися далі на полі бою. Також міністр Остін сказав, що говорили і про довготермінові потреби українського війська, зокрема про забезпечення і зміцнення сил артилерії, про коаліцію в рамках підготовки пілотів еф шістнадцять та підготовки інфраструктури, щоб Україна незабаром могла ці літаки отримати і використовувати їх на полі бою. Ну і також, Юлю, про те, аби допомогти Україні і надалі розбудовувати багатошарову систему протиповітряної оборони для захисту українських міст, українських цивільних у тому числі. Ллойд Остін запевнив, що якщо Путін чи в Кремлі хтось сподівається, що зможуть е, довше протриматись, ніж Захід, і, і зможуть таким чином е, грати на виснаження, то там помиляються. Союзники, каже Ллойд Остін, будуть непохитними у своїй підтримці. Давай послухаємо.
And the Kremlin's invasion is a frontal assault on the hard-won
Вторгнення Кремля є прямим наступом на важко здобутий після Другої світової війни міжнародний порядок, який засуджує агресію, захищає державний суверенітет і підтримує людину.
order that condemns aggression, defends state sovereignty, human rights. The outcome of Ukraine's fight against Putin's imperial aggression will help define global security for
Результат боротьби України з імперською агресією Путіна допоможе визначати глобальну безпеку на десятиліття.
and for people of principle and governments of conscience, standing aside while Ukraine fights for its very existence is not an option.
А для принципових людей і розсудливих урядів стояти осторонь, поки Україна бореться за своє існування, не варіант. Україна не здасться, і ми не здамося теж.
Ukraine will not surrender.
Остапе, ми почули від Джейка Саллівана, що альтернативи американській підтримці України нема. Та чи можуть європейські партнери принаймні допомогти зменшити прогалину, яка утворюється через паузу в американській допомозі?
Юля, абсолютно точно, і чули ми це від Білого дому, від Пентагону, зрештою від партнерів у Європі, що повністю заповнити цю потребу, яка зараз виникла за відсутності допомоги від США, європейські країни не можуть. Але можуть допомогти в тому, аби зменшити, власне, цю прогалину, як ти кажеш, і, і а, якимось чином все-таки деякі потреби українців а, забезпечити. Про це говорять, про цю потребу говорив Еммануель Макрон, ми чули від нього заяви, чули ми також слова Олафа Шольца буквально цими днями. Говорять вони про те, що зараз європейські країни мають взяти на себе більше відповідальності, а більше відповідальності, Юлю, передовсім за те, аби збільшити виробництво, поставити його на рейки широкомасштабного виробництва, говорячи про боєприпаси, говорячи про інші спроможності, щоб, по-перше, допомогти українським військам і, по-друге, також попіклуватися про власну безпеку, якщо доведеться захищатися їм самим. Про це європейські країни останнім часом говорять більше. Ми знаємо, що дійсно відсутність фінансування від Конгресу впливає також і на обороноздатність Сполучених Штатів, на можливість виробляти необхідну кількість боєприпасів. В Пентагоні нам відповіли так, що зараз можуть в місяць виробляти приблизно двадцять вісім тисяч снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, в той час, коли план був виробляти приблизно сімдесят-вісімдесят тисяч таких снарядів на місяць. Бачимо, наскільки а, різняться ці цифри. Тому дійсно, поки Сполучені Штати чекають фінансування від Конгресу не лише для України, але і фінансування оборонного бюджету сповна, то очікую, що європейські країни, європейські партнери зможуть, якщо не покрити повністю ці потреби, то хоча б якимось чином допомогти цю прогалину заповнити.
Тема, про яку зараз говорить у США, голова комітету Палати представників з розвідки Майк Тернер попередив про серйозну загрозу національній безпеці, базуючись на розвідданих, які надали деяким членам Конгресу. Чи знаємо ми, з чим пов'язана ця загроза?
Дійсно, Юлю, буквально ці новини з'явилися перед нашим ефіром. Це та інформація, яка стрімко розвивається. Що відбулося? Голова комітету з розвідки Палати представників Майк Тернер оприлюднив радше незвичну заяву, де сказав, що отримав він дані розвідки, дані розвідки, які виникають, викликають занепокоєння про те, що існує зараз серйозна загроза для національної безпеки. По суті, це офіційна інформація, та, яку ми маємо на цю мить, але більше інформації з'являється в ЗМІ від журналістів, які також спілкуються із посадовцями. Що пишуть американські ЗМІ зараз? Пишуть вони про те, що ця загроза, Юлю, може бути пов'язана і радше пов'язана із Росією, і може мати також стосунок до а, нових спроможностей, які отримала Росія і про які стало відомо Сполученим Штатам, тих спроможностей, які викликають серйозне занепокоєння, про які спроможності не говорять, але знову ж таки бачу я повідомлення від окремих американських ЗМІ, що а, може йтися про щось пов'язане із космічними розробками. А, питали сьогодні, Юлю, про цю загрозу національній безпеці також Джейка Саллівана, радника з національної безпеки Сполучених Штатів. Запитали в нього, чи може він ствердно відповісти, що американцям насправді немає чого хвилюватися, чи може він заспокоїти американських громадян на тлі тих новин, які з'явилися. Так от Джейк Салліван відповів, що ствердно відповісти так, наразі на це не може, втім, не розкрив, про що тут ідеться. Сказав він, що найближчим часом а, запланований брифінг за зачиненими дверима для членів американського конгресу.
Угу.
Сподіваюсь, дізнаємося більше вже незабаром.
Остапе, дякую тобі дуже. Будемо продовжувати стежити за цією ситуацією теж. Це був мій колега Остап Яриш на зв'язку із Пентагоном. Той факт, що російський флот не може діяти в Чорному морі, як їм заманеться, як це було на початку війни, свідчить про фундаментальну зміну у стратегічній позиції у регіоні Чорного моря. Так прокоментували у Державному департаменті новину про знищення російського десантного корабля «Цезар Куніков». За повідомленнями Збройних сил України, у середу вони спільно з Головним управлінням розвідки знищили корабель, який у момент ураження перебував у територіальних водах України поблизу Алупки. Судно уразили дрони українського виробництва «Магура». Один із високопосадовців Держдепу у спілкуванні з журналістами назвав такі удари дронів серйозною справою. Він відзначив креативний і технологічно просунутий підхід українців, а також допомогу союзників і партнерів, завдяки якій вдалося змінити баланс безпеки у Чорному морі.
Удар свідчить, Росія не може безпечно використовувати західну частину Чорного моря, вважає британський військовий аналітик Майкл Кларк. Люк Кофі, дослідник Гудзонівського інституту У С Ш А, переконаний, удари по російських кораблях класу «Ропуха» є цілеспрямованою тактикою. Ці кораблі надають паромні послуги, коли пошкоджений Керченський міст. Коли буде знищено останній такий корабель, каже Кофі, Керченський міст стане наступним. Що демонструє ця операція, також розповів у коментарі моїй колезі Натальці Чуріковій Семюел Бендет, експерт Центру військово-морського аналізу.
Ця атака демонструє здатність дешевих надводних кораблів, таких як ті, що будує Україна, продовжувати атакувати російський флот. Атака також демонструє наступну концепцію. Кораблі атакують вночі, коли видимість дуже низька, коли кілька надводних суден сходяться до однієї цілі. Ця атака також демонструє складність протидії такій атаці або небажання російського військово-морського флоту це робити, оскільки корабель-мішень не мав жодних суттєвих заходів протидії українським військовим катерам.
Як ефективно протидіяти Росії у Чорному морі? Чи можливо змусити росіян забратися із Криму? Та як Україні могли б допомогти союзники? Про це в інтерв'ю моєму колезі Андрію Борису розповів відставний контрадмірал ем ве ес США. Ключові думки далі.
Битва за Чорне море триває. Попри успіхи В М С України у знищенні низки ворожих кораблів, Росія продовжує маневри в акваторії, загрожуючи ракетними ударами по суші та портам. Як знешкодити Росію на морі? Про це я поспілкувався із відставним контрадміралом В М С США Джо Дігуардо. Вже понад тридцять років він відслужив на флоті. Має досвід виконання місій у Перській затоці, очолював експедиційне командування військово-морських сил.
If you think about any the security of any, any, any you know, business ecosystem or, or geographic ecosystem, what the my belief is the key to that is really understanding the pattern of life.
Якщо ви думаєте про безпеку будь-якої екосистеми, ключ до цього – розуміння руху життя. Що я маю на увазі? Візьмімо порти в Чорному морі як приклад. Чим більше постійних сенсорів у цьому середовищі, які бачать та аналізують, що відбувається щодня, щогодини, щохвилини, тим краще.
And what I mean by that is, is that, uh, let's use the ports in the Black and the Black Sea as an example.
Тому що тепер ви можете ідентифікувати аномалії, на які ви зможете вчасно реагувати, так, аби вберегти територію в безпеці.
The more persistent sensors you have in the environment that can, uh, learn from and understand what's happening every day, every hour, every minute, uh, the better off you're gonna be, because now you can identify the anomalies in that.
Мова йде про набір сенсорів і штучним інтелектом навчених операторів, які розуміють, що відбувається. Для цього вам потрібні партнери та союзники. НАТО – ідеальний приклад, як союзники співпрацюють в обміні інформацією в місцях, де українці не мають потенціалу.
Водночас, на його думку, країнам Заходу варто змінити підхід до військової тактики та повчитись в України. З С У, він вважає, блискуче використовує недорогі безпілотні системи для атаки на російські кораблі.
Постає питання, як ми хочемо переконати тих з нас, які знаходяться за межами України, подолати власну упередженість стосовно використання такого роду, як дехто би сказав, низькоякісних технологій.
For very little return. Um, so the question then becomes is how do we, one, overcome those of us outside of Ukraine, overcome our own bias against using these kind of
Та насправді це корисні технології, які є просто масовими.
Через втрати Чорноморського флоту росіяни були змушені забрати із Севастополя значну частину своїх кораблів. Та Крим і надалі залишається загрозою для материкової України. На півострові знаходяться запаси ракет, здатних вражати територію України. В інтерв'ю відставний контрадмірал відповів на питання, чи можливо деокупувати півострів, зокрема з використанням десанту.
Crimea is essentially um, a littoral area, and that littoral area includes uh, you know, shallower water, ports, harbors, and estuaries, lots of choke points, uh, and then the you know the approaches to where the combat effect needs to be within Crimea um, are all very difficult to overcome because the maritime domain is certainly different than the land domain, and even the air domain.
Крим – це, по суті, прибережна територія, яка включає мілководні порти, гавані, гирла річок та багато перешкод. Фактично всі підступи до військових цілей дуже важко подолати. Тут хорошим є приклад роботи Корпусу морської піхоти Сполучених Штатів та інших подібних прибережних сил у світі. Вони уміло переносять бойову потужність з моря на прибережні території. Для цього важлива одночасність атаки і її глибина.
In that, from that perspective, there are challenges there that you just that you don't have as same as others.
Ви не можете перевести усю бойову потужність на один плацдарм, бо противнику буде легко вас контратакувати.
Um, so the example that, that, that you know of the United States Marine Corps and other other littoral forces like that around the world is a good one.
Ви захочете зайти вглиб до противника, аби закріпитися та підтримувати або рух вперед, або блокувати ворога.
It, it allows for uh, combat power to be translated from the sea across the littorals to have a combat effect within, in this case, Crimea.
У короткостроковій перспективі побудувати та реалізувати такий потенціал в Україні малоймовірно. Тому в цьому випадку не обійтись без допомоги ззовні.
Um, that, that comes with a lot of challenges, as I said, which means that Crimea,
Україна не має потужності, аби провести атаку з моря, потім взяти кліщі ворога з інших наземних підходів, плюс підтримка з повітря.
excuse me, Ukraine expecting to
Попри обмежені можливості і фактичну відсутність флоту, Україна успішно воює проти сильного ворога, каже відставний американський контрадмірал. Але для перемоги без підтримки зовні Україні не обійтись. Андрій Борис, Голос Америки.
І продовжуємо тему Чорного моря. Туреччина об'єдналася із Болгарією та Румунією для розмінування Чорного моря, сприяючи зусиллям України експортувати зерно на світові ринки. Водночас Туреччина також опирається закликам дозволити кораблям НАТО працювати для розмінування Чорного моря. Ситуацію дослідив Юрій Мамон.
У Стамбулі цього місяця Туреччина, Болгарія та Румунія підписали угоду про розмінування Чорного моря, в якому опинилося безліч мін через російське вторгнення в Україну. Кілька вантажних суден вже постраждали. Міни стають все більшою загрозою для однієї із найважливіших у світі водних артерій експорту зерна та енергії.
Because the merchant ships cannot detect.
Тому що торговельні судна не можуть виявити ці міни, оскільки вони напівзанурені у воду. І коли вони їх виявлять, то вже пізно рятуватися.
Аналітики кажуть, що очищення моря від мін стане значним поштовхом для зусиль України експортувати зерно на світові ринки. Росія вийшла з зернової угоди, яка забезпечувала експорт українського зерна. Москва нині загрожує українському експорту, заявляючи, що не може гарантувати безпеку кораблів. Туреччина у той же час сподівається, що підвищення безпеки українських кораблів може стати поштовхом для Москви до повернення зернової угоди з Україною.
I hope that it is very beneficial for the Ukraine side.
Сподіваюся, це дуже вигідно українській стороні експортувати своє зерно. Ви пам'ятаєте, що Росія вийшла з неї. З іншого боку, можливо, Росія знову сяде за стіл переговорів.
Турецький флот має сучасні засоби розмінування та підтримку Румунії і Болгарії, але спостерігачі попереджають, що завдання, з якими стикаються союзники по НАТО, значні.
The locations and numbers of
Розташування та кількість морських мін невідомі, і ви повинні їх спочатку виявити. Треба шукати і знешкоджувати, а на це потрібен час.
Великобританія подарувала два свої антимінні кораблі Україні, але Туреччина, посилаючись на міжнародну конвенцію Монтре, блокує вхід усім військовим кораблям з початку війни в Україні. Як член НАТО, Туреччина намагається збалансувати свої відносини із Заходом, Росією та Україною. Натомість Україна зможе отримати вигоду від турецько-болгарсько-румунської угоди. В інтерв'ю «Голосу Америки» пояснив міністр оборони Болгарії Тодор Тагарєв, який перебував із візитом у США.
We'll be launching this operation.
Ми запустимо цю операцію, щоб зменшити ризики ненавмисного вибуху та дрейфуючих морських мін, а також запобігання іншим ризикам. І це обов'язково допоможе Україні за відповідних обставин, тому що таким чином ми можемо сприяти забезпеченню свободи судноплавства у Чорному морі, що важливо для експорту України та стійкості української економіки.
Юрій Мамон, Голос Америки.
І насамкінець про любов. чотирнадцятого лютого у світі відзначають День закоханих. За час повномасштабної війни деякі українські пари встигли побачитися лише кілька разів, а якісь не мали змоги зустрітися зовсім. Як зберігають відчуття родини на відстані? І які способи знаходять, аби вберегти стосунки під час війни і підтримувати одне одного? В сюжеті Ірини Шинкаренко і Ганни Твердохліб.
Діана, привіт. У нас зараз теж зима. Вон, сніжок невеличкий. Е, як твої справи? Я тебе люблю.
Ми тебе теж, правда?
Да.
Семирічна Діана з мамою Олею в передмісті Вашингтона передивляються відео від тата і чоловіка з України. Для нього вони теж зняли відеовідповідь.
Папа нам відіслав, а тепер ми покажемо, яке, як ти катаєшся.
Скільки часу доведеться чекати наступної відповіді від татка та чоловіка, Оля з Діаною не знають. Іноді В'ячеслав, який служить в Збройних силах України, по чотири дні може не виходити на зв'язок.
Просто наш е, ранок починається, що я пишу йому, як ти, де ти і так далі, чи все в тебе добре, чи, чи ти не голодний, чи, чи тобі тепло, ну, чи в тебе не мокрі речі. Ну, він коли може, тоді відповідає. Для мене це велика радість, коли я бачу повідомлення. Для мене це велика радість, що я кажу, ура! Він, нарешті він написав.
Ольга з Діаною виїхали з Київщини після початку повномасштабної війни і зараз мешкають у США. У форматі повідомлень та дзвінків родина живе майже два роки.
І останній раз я його бачила шостого березня дві тисячі двадцять другого року на вокзалі, коли він нас проводжав. Коли він пішов служити в Зе Се У, то в основному він дзвонить, я йому можу писати. Ось, і то, коли, коли в нього, скажімо так, є можливість.
За чотирнадцять років шлюбу в Ольги з чоловіком це перша довга розлука. Вони почали зустрічатися, коли обом було по вісімнадцять.
У нас гарні відносини, теплі стосунки. Звичайно, що я дуже-дуже сильно сумую, і мій вечір закінчується тим, що я з думками лягаю спати, і я думаю про нього, я думаю про свою родину. Я дуже сильно хочу повернутися і е, бути разом. Кожен вечір буває і гарний настрій, буває просто коли ти все це прокручуєш і розумієш е, цю всю ситуацію, то все буває, але я стараюся не, не плакати, тому що сльозами просто не, просто не, не допоможеш.
Це перманентно, постійно. Тобто не то, що, не то, щоб я сконцентрований постійно на думках про доньку та дружину, але це як коли у вас якась згорнута програма на комп'ютері, яка постійно працює, але ви її не бачите. Тобто є постійне усвідомлення, що вони є, просто вони далеко.
Ольга і В'ячеслав кажуть, через тисячі кілометрів разом їх тримає довіра, плани на майбутнє і турбота про доньку, а також постійне обговорення в режимі записаних відео про те, чим вони живуть у різних куточках планети.
Вона молодець, вона справляється. І насправді найголовніше для мене, от коли ми спілкуємося, розуміти, що у них все нормально. Ну, да, мабуть, основний формат підтримки стосунків на відстані – це відеодзвінки. Тобто у нас не квітково там цвіточний Не, не конфетно-квітковий період а, у відносинах. І якось, ну, я на, на всі сто відсотків впевнений, що е, відстань взагалі не повпливає на наші відносини.
Хоча Оля каже, її чоловік не любить багато розповідати про почуття, знаходить способи показати свою любов. Він передав дружині з донькою у США власноруч зроблені подарунки.
Він нам зробив такі, як сердечка для мене і Діани, для того, щоб ми носили їх і пам'ятали про нього. У нього теж є такі, такий виріб.
Поки сім'я Олі, Діани та В'ячеслава лише мріють про зустріч, харків'янка Олена, яка зараз мешкає в Бельгії, за час повномасштабної війни з чоловіком військовим змогла побачитися двічі. Втім, каже, попри теплі стосунки, під час першої за рік зустрічі їм довелося заново звикати одне до одного.
Потім, коли через рік ми зустрілися, я побачила, як наче він, але рухи інші, але руки інші, але зморшок на обличчі більше, погляд інший. І якби він наче мій і рідний, а з іншого боку поруч чужа людина.
Друга зустріч для пари була ще складнішою. Олені було надто важко знову відпускати чоловіка на передову.
Коли я йому сказала, що для мене дуже важк, важкий був ця відпустка і морально, мабуть, легше не зустрічатись. Так, то він сказав, що так, це дуже важко, але маємо, ми маємо це долати, ми маємо з цим навчитись жити, бо це родина. Але дійсно це морально це дуже важко.
Зберегти стосунки, каже Олена, їй допомогло волонтерство.
Ми шиємо шапки з бафами і потім влітку шили футболки. І, по-перше, взимку, коли чоловік отримав перші п'ятдесят комплектів і роздав хлопцям, які з ним в одній частині служили, то і <laughs> було так, він каже: Лена, всюди зелені шапочки, і я наче оточений твоїм коханням.
Психологи, які працюють із українськими сім'ями, кажуть, за час війни люди в парі переживають абсолютно різний досвід, особливо якщо живуть у різних країнах, і багато випробувань для таких родин ще попереду.
Після цієї тимчасової адаптації до нових умов прийде етап реадаптації, так званий, коли треба буде звикати наново бути разом. Це дуже непросто.
Головне, радять психологи, не втрачати контакт і цікавість до справ одне одного.
Психологи рекомендують занурювати чоловіка отак опосередковано в побут, надсилати фотографії, відео домашні, як готується їжа, як прибирається, що робиться там на городі, що з дітьми, які успіхи у діток. Таким чином буде ілюзія включеності чоловіка і батька в сімейне життя.
І не
Важливо, чи захід, чи схід, призначення наше воювати як слід.
Прийнятна тривалість розлуки для кожної пари своя, вважають психологи, і міцність стосунків на відстані залежить переважно від того, в яких стосунках пара зустріла війну, і від бажання зберегти сім'ю.
Бо самі по собі відносини зараз перебувають у кризі. Це треба розуміти, бо війна – це не щось, що покращує відносини, а це тільки це таке дуже жорстке випробування для відносин. Ну, жоден із нас не планував отак розлучатися. Я, я також в розлуці зі своїм чоловіком через війну, і е, для того треба вчитися.
Для багатьох пар війна стала каталізатором стосунків. Чимало українців офіційно розлучилися. Втім, багато, кажуть психологи, здатні пройти вимушену розлуку, якщо не приховувати труднощі, звертатися до фахівців, читати книги, які українські психологи уже встигли видати, спираючись на досвід роботи в умовах війни. Ірина Шинкаренко, Ганна Твердохліб, Костянтин Голубчик, Голос Америки.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Завтра в програмі «Час-Time» будемо детально говорити про те, що відбувається на Капітолійському пагорбі. Моя колега Катерина Лісунова поспілкувалася із законодавцями з обох партій, щоб дізнатися, чи є шлях для прийняття важливого для України законопроекту у Палаті представників. Побачимось завтра. На все добре, бережіть себе. Па-па.